У театральному сквері стартували новорічні ранки для дітей. Протягом 2 тижнів, окрім 7 січня, двір Олександрійського театру чекає на дітей, аби занурити їх в атмосферу новорічних див. Перша у новому році театралізована програма розповіла історію врятованого нового року.
Приходить сніговичок з картою, з мішком, який передала йому бабуся. І от приходить Малефісента, взагалі Малефісента по фільму, да, це добрий персонаж, але коли в неї є крила. У нас від початку вона приходить з обрізаними крилами, а вже потім ми намагаємося знайти її, знайти її добру і повернути їй крила. І по карті пройти до найцінніших скарбів, до солодощів, які будемо в кінці роздавати дітям.
Активні руханки, відомі пісні, відгадування загадок та несподіваний герой сучасності – бавовнятко розважали дітей протягом годинної програми.
В цьому році ми переробили відомі пісні, які знає, ну, мабуть, кожна людина, так? І ми переробили, зробили текст на розваги, на руханки для дітей. До речі, ми ще дистанційна форма навчання для дітей, це дуже зараз, да, актуально. Ми вже знаємо, що таке 2 роки дистанційне навчання. І ми також зробили під пісню «Стефанія» руханку про дистанційне навчання. Кожного разу в нас вже традиційно ми завершуємо наші розважальні програми піснею «Ой у лузі червона калина», да, коли зараз діти, а давайте заспіваємо, от діти пропонують. Тому я зробив такі музичні загадки, і діти дуже добре вгадують і співають пісні, які вийшли вже під час повномасштабного вторгнення. І у нас є такий символічний герой, персонаж, це є бавовнятко, який також приходить як символ захисників і вітає малечу з Новим роком.
І поки діти розважались, їх батьки ділились з нами своїми враженнями.
Дуже цікава вистава. Я думаю, всім дітям зараз необхідно розважатися, необхідно мати такі позитивні враження. І дуже класно, що все зав'язано на патріотизмі, на наших піснях, які зараз сучасні, актуальні, як ніколи.
Нагадаємо, що розважальні програми від творчих колективів Палаців культури «Світлопільський» та «Олександрійський театр» чекають на активних та веселих дітлахів щодня о 12-й годині у театральному сквері.